Ну що, здорова, любителі А П Л? Що ви, як ваші справи? Що? Це? А, не звертайте уваги, то у мене пердак горить. Чого? Та просто я вчора подивився матч Арсенал-Брайтон і, <laughs> чесно кажучи, знову, знову Арсенал вистрілив собі в ногу і е, ще ближче наблизив перемогу е, Манчестер Сіті в чемпіонаті е, Англії. Е, в принципі, Сіті навіть, мені здається, напрягатися не доведеться до кінця чемпіонату, тому що Арсенал зробить цю справу за них. Е, такої беззубої гри, пф, ну, може, в матчі проти МанСіті вони і показали. Брайтон просто повністю переграв е, канонірів. Повністю. І в контролі м'яча, і по гострим моментам, по небезпечним, і взагалі по грі. Ну, Арсенал взагалі не створив, він не награв навіть на нічию. І е, перемога Брайтона повністю закономірний результат. Класна команда Брайтона. Я дуже е, радий за цю команду, дуже вболіваю зараз за них, щоб вони потрапили в е, Лігу Європи на наступний сезон. Е, мабуть, вже після поразки від Евертона не вдасться їм потрапити в Лігу Чемпіонів, але шанси на потрапляння, як мінімум, в другий по престижності Єврокубок в них поки що зберігається. Е, на рахунок цього матчу, по-перше, блін, претензія до суддівства. Якого дідька ти, е, дядьку, даєш грати так настільки жорстоко? Настільки жорстко, грубо, е, ну, це просто капець. Ну, може, трішечки потрібно було частіше свистіти, трішечки більше попереджати гравців е, і якось не доводити до, ну, таких ситуацій, блін. Кайседо збиває Мартінеллі, навіть не намагаючись, ну там добре, намагаючись зіграти м'яч, але він просто грає в ногу і настільки грає в ногу, що Мартінеллі потім з цим бандажем е, після матчу йде, ну, вже е, після гри. І за це Кайседо не отримує нічого. Епізод з пропущеним, першим пропущеним Арсеналом голом. Е, думки розділилися в цьому епізоді. Значить, що відбувається? В штрафній Фергюсон наступає на п'ятку на ахіл е, Якубу Ківьору, центральному захиснику Арсеналу. Після цього Ківьор е, сідає на газон, е, на одне коліно, е, йде навіс і просто е, в зону, де мав знаходитись Ківьор, йде навіс, і е, Енсісо забиває гол головою. Перший гол Брайтона в цьому матчі. Гол назрівав, тому ну, ось він стався саме так. Епізод, в принципі, спірний, тому що до цього було порушення. Але Мене трошечки в цьому епізоді е, вибішує саме поведінка Ківьора. Що робить Ківьор? Йому наступають на ногу, він сідає на одне коліно, спочатку тримається за ахіл, на який наступили, в нього злітає бутса з ноги, він тримається за ахіл, і потім він починає одягати бутсу. Коли ще епізод, ну, е, одразу ж, добре, одразу після того, як забиває Енсісо, е, Ківьор е, починає натягувати бутсу на, е, на свою п'яту, п'яту. Дехто каже, що тут було порушення правил і суддя е, гімно. Тому що не побачив його і, і дав Брайтону забити нечесний гол. Брайтон отримав перевагу, е, випав повністю з епізоду Ківьор, в його зону пішов навіс, команда суперників забила гол. Але, блін, чуваки, так, судді зіграли погано в цьому епізоді, погано відсудили цей матч. Але що зробив, блядь, Ківьор? Замість того, ну, дивіться, в нього є три варіанти, що зробити. Перший – це впасти на газон, тримаючись за ногу, показуючи всім видом, що проти нього порушили правила. Звернути увагу судді на себе. Я не кажу про те, що треба театральщину якусь влаштовувати, як Неймар там чотирнадцять хвилин валятися на газоні. Ні, але просто показати, завались на газон, то покажи, блін, що в тебе реально ти отримав травму і твоя команда, тобто команда суперника отримала перевагу саме через цей епізод. Другий момент – це ти встаєш попри там біль, попри все, дограєш епізод, і після цього ти завалюєшся на газон, просиш про допомогу, викликаєш медиків, сигналізуєш всім, що тут травма була, тут було порушення правил. Що, блядь, робить Ківьор? Він не обирає ні перший варіант, ні другий. Він сідає на коліно, починає терти ногу і потім просто починає одягати на типа хворий, хвору, хворий ахіл, починає натягувати буцу назад. Ну, блядь, ну, братан, ну твою дивізію, ну що ти робиш? Триндець, просто триндець, блін. Або дограй, або завались уже. Ну, тобто він не обрав ні одне, ні інше. І що бачить суддя? Припустимо, що він просто е, суддя, значить, пропускає епізод, наприклад, е, з тим, як наступила нога, ну не побачив він там через багато ніг, які там знаходились в той момент. Що він бачить далі? Він бачить, що гравець сідає на коліно, поправляє буцу і встає, е, типу, все нормально з ним.
Чому він має свистіти? Чому він має просити ВАР переглянути цей епізод? Ну, йому так, там потім е, щось показували гравці Арсеналу, типу, мов, чувак, глянь, е, подивіться епізод. Можливо, навіть дивилися. І якщо вони дивилися епізод і вони зарахували гол після цього, то, ну, це як мінімум дивно. Тому що це дуже боляче, коли тобі наступають на ахіл. Ну, блядь, це була... Це був трендець. Ну, опять же, я кажу, що я тут не можу захистити ні суддів, які помилилися в епізоді, і не хочу захищати Ківьора, тому що він так само помилився. Він міг обрати трошечки іншу тактику, як мінімум в цьому моменті. Тому, Якуб, якщо ти дивишся це відео, то попроси, не знаю, у Еду чи Мікеля Артета, щоб вони скинулись тобі на актерські курси і влітку в міжсезоння пройдеш школу Бускетса. В нього, до речі, там буде вільний графік, тому, думаю, якось зможете домовитись. Ну, в цілому Брайтон повністю переграв Арсенал. Дуже класні розіграші. Це два центральні захисники дуже неподалеку знаходяться одне від одного, розташовуються. До них спускається хтось з опорних півзахисників, вони розігрують цей трикутник, іде пас на опорника, і той далі віддає чи направо, чи наліво на крайніх захисників. Таким чином Брайтон долав постійно пресинг Арсеналу. Що ще в них було за заготовка? Пас на лівого центрального захисника, і той далі виносить м'яч в зону. Він, він це робив просто разів п'ять-шість, можливо, навіть. Він просто відправляв м'яч в одну й ту саму зону. Зону між Вайтом, за спинами Вайта і Ківьора. Ось ця зона. І туди постійно вбігав або Енсісо, або потім Мітома. Мітома повністю просто розривав фланг свій. Він в дурнях пошивав раз по раз Вайта того ж і інших захисників Арсеналу. Дуже класний матч від Мітоми. І взагалі я просто респектую Брайтону за їхню селекцію. В них були класні гравці, типу Кукуреля, Бісума, той самий Тросар, хто там Вайт за них ще грав. Ну, класна селекція була проведена. Вони їх продають і приходять на їхні місця так само класні виконавці. Зараз там є і Еступінян, і Марч, і Грос, і Макаллістер з Кайседо, і той самий Мітома, Енсісо просто знахідка, Фергюсон в напад.
Класна, просто класна, шикарна команда. І я бажаю їм успіху і бажаю, щоб в наступному сезоні вони, саме вони грали в Лізі Європи. Не хочу бачити там Тоттенгем і не думаю, що цій команді потрібен цей євротурнір. А от Брайтон, Брайтон дійсно е, заслужив своєю грою. Він повністю заслужив е, право е, грати в цьому другому за престижністю турнірі. Ну, а Арсеналу що? Вже можна спокійно, думаю, дивитися е, всі е, ці два матчі завершальні з Ноттінгемом і з Вулвергемптоном. Е, не думаю, що буде якесь диво, е, тому що Арсеналу треба виграти ці два матчі, а Манчестер Сіті е, програти два і один зіграти в нічию. І тільки, тільки в цьому випадку у Арсенала ще є шанси виграти е, прем'єр-лігу. Але це, це з розряду, я не знаю, як е, завтра до нас на футбол прийде Тьєррі Анрі з Ліонелем Мессі і попросяться е, пограти з нами. По-перше, дивно, що вони будуть розмовляти українською, по-друге, що, ну, звичайно, це, це, це якийсь нонсенс. Ну, такі справи у Арсенала. Е, у Манчестер Сіті справи набагато краще. Те, що я казав раніше, я взагалі не бачу ніяких передумов, тому що Сіті може випустити це чемпіонство. Тим більше, блін, коли команда набрала хід, коли команда перебуває в чудовій формі, в чудовій формі перебувають е, лідери. Да до сраки та той календар. До сраки, реально. Стоунс не грає в опорці, туди там грає Ляпорт, якість не змінюється. Дебрейне немає, виходить Фоден, виходить Альварес, якість не змінюється. Ну, у них, в принципі, не змінюється якість. І їм не важливо, скільки турнірів, скільки матчів вони проводять. Так, якби вони там сім днів на тиждень грали, можливо, можливо б команда б десь би підздала. Але так ні. Вони не втрачали очки в чемпіонаті, коли вони перебували в поганій формі. Чому їм втрачати очки, коли вони в гарній формі перебувають? Все йде, все залітає. Подивіться, це просто гра, я не знаю, це п'ятий В клас грав проти одинадцятого класу. Подивіться, що виробляє Гюндоган. Перший гол – це конхвета.
Далі він віддає пас на Голланда гольовий. І третій гол забиває шикарним ударом зі штрафного. Все, що потрібно було в цьому матчі зробити, зробив Ілкай Гюндоган. Якби не Ілкай, хтось, хтось інший. Ну, я просто в цьому впевнений, тому що, я ж кажу, зараз просто команда знаходиться в шикарній формі. Тому, я не знаю, на що купився Арсенал, гравці Арсеналу, чи вони е, заслухалися слова Пепа, який був впевнений, що Арсенал здобуде дев'ять з дев'яти можливих очок в своїх останніх трьох турах, але отак от просто Арсенал втратив і перевагу свою по сезону, і втратив ось цю ще одну можливість все ж таки довести цей сезон до, до перемоги, до своєї. Дуже прикро, але маю надію, що в наступному сезоні Мікелю Артеті дадуть гроші, команда підсилиться, можливо, команду покинуть декілька виконавців і на їхнє місце прийдуть більш якісні, більш якісні гравці, і все ж таки лавка збільшиться в них, і цей факт допоможе команді все ж таки зберігати форму на протязі всього сезону, а не втрачати його в якийсь окремий період. Тому дуже-дуже прикро, тому що команда, блін, ну, заслуговувала на чемпіонство. Але Ліверпуль колись так само заслуговував на чемпіонство. Їм не вистачило там просто пісюлечки. Але таке буває, це футбол, це англійська прем'єр-ліга. Дива тут трапляються, звичайно. Тому давайте далі дивитися. Як мінімум ще цікаво е- переглянути цю боротьбу за топ чотири. Хто ж, е- хто ж е- все ж таки е- завершить чемпіонат в першій четвірці, хто буде е- приймати участь в Лізі чемпіонів в наступному сезоні. Е- дуже цікаво, тому давайте далі дивитися і вболівати за свій улюблений клуб. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. З вами був Сашко. Дуже скоро побачимось. На все добре. Та, не забувайте донатити, чуваки. Це те, що зараз потрібно нашим Збройним силам.